У деяких статтях фахових істориків та спогадах ветеранів можна зустріти тезу, що українська дивізія Waffen-ес ес «Галичина» жодного стосунку до ес ес не мала. І якщо дивізійники, дехто з яких присвятив чимало часу зміцненню цього міфу, вважали себе заручниками західної кон'юнктури чи просто хотіли спокійної старості, то наші сучасники мають українців за дурнів. Особливо в важких випадках скорочення ес ес тлумачать як «січові стрільці». Тож в цьому відео ми оглянемо, які підстави давали українським добровольцям честь назватися справжніми есесівцями. ес ес як антибільшовицька бойова організація. Так у своїй брошурі Райхсфюрер ес ес Генріх Гіммлер назвав партійну гвардію, яку він розвинув до елітної спільноти світового рівня. В перші роки існування ес ес налічували коло двохсот осіб, а під кінець війни через бойові загони організації пройшло близько мільйона двадцяти тисяч вояків. Гіммлер не збирався тримати ес ес осторонь боротьби за новий порядок, в той час як вермахт проливав кров на фронті. Саме бійці Waffen-ес ес мали здобути чільне місце для організації в німецькому суспільстві. Це були солдати не просто держави, а конкретної ідеології, які присягали особисто фюреру Адольфу Гітлеру. Саме солдат Waffen-ес ес із його поєднанням бойової відваги, чудової фізичної форми та расовим світоглядом ставав зірцем націонал-соціалістичної людини. Історії утворення військ ес ес та їхнім фронтовим успіхам присвячені десятки книг. Де ж могли викувати справжніх есесівців з українців? У юнкерських школах ес ес, про які ми зараз і поговоримо. Найпершими юнкерськими школами ес ес стали заснована першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року школа Бад Тольц та тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого Брауншвейг. Згодом шкіл стало більше, і кожна з них мала певну автономію в організації навчання. Проте самі перші дві школи стали законодавцями того духу, який панував у старшинських школах ес ес. При вступі до юнкерської школи кандидат мусив скласти іспит. Це була перевірка розумових здібностей та ерудиції з дуже несподіваними запитаннями, особливо для мешканців сільських місцевостей. Як ви розумієте поняття схоластики, який ваш улюблений письменник, яку роль місто Баку грає в економіці ес ер ес ер? Звичайно, тут йшлося більше про хід думок, ніж про чітку відповідь, бо на відміну від вермахту війська ес ес давали старшинський вишкіл людям з усіх суспільних станів, у тому числі і селянам та людям без вищої освіти. В разі успішного складання іспиту кандидат отримував звання юнкера. Юнкерів ділили на навчальні групи, сотні та чоти. Протягом курсу навчання тривалістю двадцять два тижні по п'ятдесят годин юнкери мали три екзамени. Перший, про який говорилося вище, проводили на початку навчання для визначення розумових здібностей юнкерів.
Другий був проміжним іспитом, який проводили у середині навчального курсу, по закінченні якого слідувало присвоєння звання штандартен-юнкера ес ес. За ним йшов випускний іспит. Після нього курсанти отримали звання штандартен-оберюнкера ес ес. Потім, через два-три місяці курсів командирів сотень, юнкер отримував офіцерське звання унтерштурмфюрера ес ес, аналог нашого лейтенанта. Пізніше, після початку війни, внаслідок рішення фюрера про преференції вермахту у кількості рекрутів, Генріх Гіммлер вирішив робити набор у Ваффен-ес ес та офіцерські школи ес ес з інших націй Європи – естонців, литовців, латишів, фламандців, норвежців, французів та українців, про що згодом поговоримо. Згодом, якщо на самому початку свого існування юнкерські школи мали завдання виповнити брак старшин для частин посилення ес ес, то потім їхнє призначення еволюціонувало до виховання всебічно розвинутої еліти, здатної здобути перемоги в бою та бути взірцем у цивільному житті. Так, деякий час присвячували історії, філософії, музиці тощо. Окремо варто виділити також світоглядне виховання. Частину спецкурсу становило складне поєднання різних тем – раса, спадковість, боротьба за існування, генетика, закони Менделя, ламаркізм, клітинні дослідження і так далі. Одна з тем мала назву «Біологія як основа націонал-соціалістичного світогляду». Складовою світоглядного виховання в юнкерській школі ес ес Бад Тольц був курс «Європа та націонал-соціалізм». Юнкерам викладали історію та програму ен ес де а пе, основні закони Райху та його задачі на Сході. Націонал-соціалістичний світогляд протиставляли західним концепціям лібералізму та індивідуалізму. Демократію називали хибним вченням про рівність усіх людей. Пацифізм – прагненням вічного миру без урахування честі, свободи та високого рівня життя людей. Вже після цього курсу та екзамену юнкерам читали останню тему – історію, цілі та перспективи ес ес. Повернімося до українців. Для початку дещо вточнимо про У С С та ес ес Галичина. Попри те, що існував явний зв'язок поколінь, в якому діти тих, хто був усусом, вступали до лав Галицької дивізії, українці чудово розуміли, куди вони вступають, який однострій носять, за що воюють і кому присягають. А тому й знали, що Ваффен ес ес – це не січові стрільці. Тепер поговоримо про українців у лавах ес ес. До есесівських шкіл українці потрапили завдяки колишньому усусу та ветерану військ УГА Дмитру Палієву, який був одним з ініціаторів створення чотирнадцятої гренадерської дивізії ес ес «Галичина». Причиною лобіювання місць для українців у юнкерських школах ес ес став великий брак старшинських кадрів для дивізії, а досвід ветеранів перших визвольних змагань, що зголосилися до дивізії, уже не міг задовольнити сучасні вимоги військ ес ес. Загалом через офіцерські школи ес ес пройде близько шестисот українців.
Факт навчання українців, ще й у такій кількості, у юнкерських школах ес ес свідчить про повну інтеграцію української дивізії ес ес «Галичина» в есесівську систему. Юнкерів від жодного іншого формування зі східних народів у юнкерських школах не було, ані білорусів, ані росіян. Найбільше українців було у школах Градішко, Чехія, Позен-Трескау, перенесена школа Брауншвейг та Кіншлях. До них потрапляли випускники підстаршинських шкіл ес ес, яких привчали суворі дисципліни та вимогливості місцевих інструкторів, що стало справжнім випробуванням на міцність для українських юнкерів. Ідеологічні вишколи теж провадили для українців. Німецькі офіцери, відповідальні за ідеологічне навчання юнкерів, пояснювали українцям, за що бореться Німеччина та чим небезпечний більшовизм. Окремо варто виділити суть навчання на прикладі юнкерської школи Позен-Тріскау, що ми знаємо зі спогадів юнкера Володимира Мотики. Цитуємо. Вишкіл був дуже інтенсивний. Звичайно, півдня відбувалося теоретичні навчання у викладових залях, а опісля польовий вишкіл у терені. Предмети навчання. Світогляд. Всі курсанти слухали цей предмет. Для українців це не була індоктринація в німецькій ідеології, а радше обзнайомлення із нею. Тактика і теренознавство. Сюди теж була включена тактика ворога. Наука про ес ес та поліційні справи. Знання про збройні сили. Служба в військових частинах. Структура та організація військових частин і командування. Фізичне виховання. Заняття відбувалося на спортовому майдані в місті Познані. Біги на вісімдесят, сто, чотириста та тисячу метрів. В плаванні вимоги були вдержатись на воді п'ятнадцять хвилин, ниркувати і витягнути з дна скриньку, наповнену камінням, стрибки у воду з вежі або дошки. Теж десятикілометровий біг у терені в часі п'ятдесят хвилин. Служба зв'язку, зброєзнавство, піонерка, їзда на конях. Під час теоретичного і технічного навчання та виснажливих практичних вправ кожен курсант був під постійною непомітною обсервацією і для кожного заведено осібну картотеку. Це зараховувалося для оцінки майбутнього старшини. Кінець цитати. Випуск юнкерів у Позен-Тріскау стався десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Зокрема, юнкер Юрій Шкарупа показав настільки добрі результати, що його відзначили наданням старшинського звання Ваффен-унтерштурмфюрера відразу. Ще однією особливістю українців у ес ес стало те, що на відміну від інших європейців, що боролися у ес ес, їм не давали дещо видозмінених звань, що вказували на їх легіонерськість. Так, якщо, скажімо, норвежець та естонець були легіон з гауптштурмфюрерами ес ес, то українцям, як і німцям, видавали стандартне гауптштурмфюрер ес ес. Відмінність від німецьких звань не грала великої ролі. Це добре ілюструє приклад офіцерів бойової групи Байерсдорф оберштурмфюрера ес ес Герберта Шнеллера та ваффенгауптштурмфюрера Івана Ремболовича. Останній був старшим за званням від Шнеллера, але німецької мови не знав.
Говорячи про українців у лавах ес ес, неможливо також оминути видатних персоналій, що виклались у цій організації. Цією персоналією можемо назвати ваффенгауптштурмфюрера Володимира Козака. Військову кар'єру він взагалі почав у лавах радянської армії. У Ваффен-ес ес він був на вишколі у підстаршинській школі Радольфцель. Бойовий характер цього офіцера, про що свідчать його нагороди, хотілося б доповнити спогадом одного з вояків його сотні. Він був більшим німцем від самих німців. Під Гляйхенбергом ми взяли замок Шлос Гляйхенберг, але совіти невдовзі зарядили в сильний протинаступ, що змусив нас відійти. Коли ми почали відходити, козак підійшов до нас зі своїм пістолетом і сказав, що особисто застрелить кожного, хто відступить. Повоєнна біографія козака не менш цікава. На відміну від переважної більшості дивізійників ес ес Галичина, найбільш відзначений український есесівець не намагався відмежуватися від свого бойового минулого, натомість долучився до об'єднання ветеранів Ваффен-ес ес ХІАГ. Поза сумнівом, якби війна тривала ще два роки, цього ідейного борця за Україну в Новій Європі скерували би на курси батальйонних командирів і до трьох штурмбанфюрерів дивізії додався б ще один. Наостанок відмітимо деякі речі. По-перше, як бачимо, українці мали привілейоване серед слов'янських, та й взагалі серед європейських, добровольців становище, що відображалося у рівному з боку німців до них ставленні та висока оцінка українських вояків у бойових діях. Із плином війни райхсфюрер ес ес Генріх Гіммлер хотів перетворити війська ес ес на по-справжньому міжнародну організацію, яке, як бачимо, знайшлося місце українцям. Для всебічної, а не лише номінальної відповідності українських офіцерів зірцевому званню справжнього есесівця, німці відчинили усі двері, а далі все залежало від здібностей самих курсантів. Пройдені жорсткі вишколи, складені іспити, отримані старшинські звання, залізне свідчення того, що наша нація могла мати офіцерський корпус із освічених, блискуче вишколених та ідеологічно підкованих у націонал-соціалістичному світогляді старшин, а пізніше й національну еліту, що гідно представляла б Україну в новій Європі. Наостанок наведемо цитату анонімного голландського добровольця про ес ес. Той, хто сьогодні досі не відчувши це на собі, хоче зрозуміти, що спонукало тоді європейських добровольців боротися під німецькими прапорами, повинен знати, що прапори військ ес ес уже не були німецькими. Вони стали європейськими прапорами, першими європейськими прапорами, які тоді почали підіймати. Таким чином відкривається прихована від сторонніх очей істина, навіть від багатьох наших братів по зброї, навіть від деяких твердолобих німецьких представників військ ес ес. Європейські добровольці були не лише прив'язаними до своєї батьківщини патріотами, але тим самим стали й першими патріотами єдиного великого співтовариства, бо вони першими поступово навчилися думати про інтереси, що виходять за межі їхніх власних країн.